Так, сьогодні ми будемо встановлювати S Q L Server двадцять двадцять два. Переходимо на офіційний сайт. Тут можна щось почитати. Е, натискаємо кнопку «Попробувати». Так, е, нам пропонують два варіанти на виб-, на вибір. Безкоштовних Експрес — це обр-, урізана версія і Developer — це повна. Натискаємо «Скачать повну». Вибираємо, куди вста-, скачати. Так, знаходимо наш скачаний файл, запускаємо його. Так, нам пропонує три типи установки на вибір: базовий, користувацький і скачування медіафайлів. Самі медіафайли можна буде використовувати для встановлення та доустановлення якихось, е, частин. Ми виберемо користувацький. Так, так як в нас встановлена мова по замовчуванню системи Windows, е, українська, в самому інсталяторі вона не підтримується, тому нам пропонують вибрати англійську. Так, е, це місце, куди буде скачуватися наші медіафайли, з яких ми потім будемо встановлювати. І пішов процес загрузки. Так, скачування завершилося і нам відкрилось вікно для інсталяції. Переходимо на вкладку Інсталяція, натискаємо New S Q L Server, так як він у нас взагалі ще не встановлений. Так, випуск. Тут можна вибрати Express або Developer. Ми виберемо Developer. Натискаємо далі. Ліцензія. Можемо почитати. Приймаємо, натискаємо далі. Так, попередження від фаєрвола — це нормально. Нічого обичного. Можна не, не звертати уваги. Наж-, натискаємо далі. Azure Extension for S Q L Server нам не потрібен. Тому ми його вимикаємо і натискаємо далі. Так, тут нам потрібно вибрати елементи, які ми будемо встановлювати. Так, Database Engine, Full Text, Analytics Services, Integration Services. Так, натискаємо далі.
Так, тут можна змінити ім'я, але ми будемо використовувати, так як в нас це один сервер на комп'ютері, ми будемо використовувати ім'я по дефолту. Тут ми бачимо, що наші елементи S Q L сервера запускаються автоматично. Деякі виключені, а деякі запускаються вручну. Тут ми нічого змінювати не будемо, натискаємо далі. Тут ми вибираємо стиль аутентифікації. Ми можемо вибрати Windows, тільки Windows аутентифікація або змішана. Змішану ми налаштуємо потім. Тому вибираємо Windows аутентифікацію, додаємо поточного користувача і натискаємо далі. Так, для Analytic, Analytics Services нам потрібно вибрати Multi-Dimensions Mode. Додаємо поточного користувача і натискаємо далі. Для Integration Services ми залишаємо все по замовчуванню. Тут нам показує все, що ми повибирали. І натискаємо Інсталювати. Так, сервер у нас встановився. Ми бачимо, що все встановилось без помилок. Закриваємо. Для того, щоб перевірити, чи наш сервер запущений, зайдемо в пуск, всі програми, інструменти Windows, нажмемо сервіси. І ось бачимо, що наш S Q L Server запущений. А також додаткові елементи, які ми встановили. Ще один варіант для запуску сервісів. Натискаємо Windows R, пишемо Services M S C і ОК. Для того, щоб скачати S Q L Server Management Studio, ми можемо натиснути на ось це посилання. Нам відкриється браузер із сторінкою, на якій ми можемо скачати програму. Тут є декілька мов на вибір. Так як в самій програмі їх не можна змінювати, нам потрібно вибрати зразу. Є російська, англійська та інші. Виберемо англійську. Скачуємо файл. Так, наш файл скачався. Запускаємо його. Так, нам пропонують вибрати, куди ми будемо його встановлювати. Залишимо по замовчуванню. Натискаємо Install.
Так, Management Studio встановився. Закриваємо. Тепер відкриємо його. Заходимо в пуск, всі програми. S Q L Server Tools і вибираємо S Q L Server Management Studio дев'ятнадцять. Можемо підключитися за допомогою Windows аутентифікації. Підключаємось. Все вийшло. Бачимо бази даних, системні. Бачимо наших користувачів. Тепер нам треба налаштувати свого користувача. Для початку перейдемо в параметри серверу, вкладка Security і включимо змішану аутентифікацію. Так, нам потрібно перезапустити сервер. Для цього переходимо в пуск, знаходимо S Q L, S Q L Server Configuration Manager, знаходимо наш сервер та перезапускаємо. Повертаємось в Management Studio, відключаємось, підключаємось, Connect. Далі переходимо в Security, логіни, вибираємо нашого користувача і вибираємо Property. Так, змінимо пароль. Переходимо в вкладку Статус і активуємо користувача. Окей. Відключаємось. Підключаємось знову. Бачимо, на нашому користувачу пропав червоний хрестик. Значить, він вже активний. Знову відключаємось, підключаємось, вибираємо S Q L Server аутентифікацію. Наш логін, пароль вводимо. Можемо зберегти. Connect. І все вийшло. Все підключається. Тепер можна створювати бази даних і все, що нам потрібно.